Oh, who is she? Return to me. Хто такий бляха-муха цей Зулендер? Чого цей фільм заполонив весь тік-ток і половину Ютубу в останній місяць? Чого? В чому секрет популярності цього фільму? От я в цьому питанні копалась, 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 копалась у цей місяць. І тут мене осінило. Цей фільм – це театр абсурду. Щось знайомий термін, але не понятно, звідки він з нами, да? Ну, це зарубіжна література, десятий клас, так, який ви весь прогулювали за гаражами, я знаю. Я знаю, що ти за гаражами прогулював зарубіжну літературу. І оця вся діч, оцей весь фільм, оцей весь мем, це є переосмислення театру абсурду, але на сучасний манер. Але чому цей фільм став таким популярним в кінці дві тисячі першого року? Взагалі не зайшов в дві тисячі шістнадцятому і отримав друге життя в дві тисячі двадцять другому. Давайте разом розбиратися. Хто ще не дивився цей фільм, зараз отримують такі міні-спойлери. Зулендер – це буквально пародія на все, на суспільство, на культуру, на політику та навіть от на подачу історії, на подачу в фільмах, на подачу мультфільмів, на подачу просто будь-якої історії.
Що ніхто не проти? Я зможу. Девід Боуі.
Тому що навіть оцей шлях героя, мономіф, про який я розказую сто тисяч мільйонів раз, навіть його вони подали так топорно, так якось закрутили, завертіли, що це вийшло пародією навіть на оцей мономіф. А оця вся топорність, абсурдність, і оце все перепутали, це якраз і є з одних основоположних камнів цього театру абсурду. Просто подивіться на те, що от йде в самому кіно. Дерек та його оточення – це просто максимальна стереотипізація, тупа модель, яка нічого не вміє, крім того, щоб бути маріонеткою і ходити по модельному полю. Модельєри – це жадні до глотки вони, які гоняться за вічною молодістю, за владою і за бабками. Про це навіть було дуже максимально сильно обстьобано в другому фільмі, де вони всі повинні були принести в жертву сина Дерека для того, щоб отримати вічну молодість і вічні бабки. Продюсер Маурі Болстейн, який лапає всіх за жопи в першому фільмі, ну це буквально пародія на Джефрі Вайнштейна. Це той, який Вайнштейн Продакшнс, який робив кучу кіношок, який робив кучу всього. Ну і заодно це все пародія на таких, знаєте, бебешків, продюсерів Валентинів, які прямо в інтерв'ю заявляють, що вони дівчат в групу вибирали не по тому, як вони співають музично, а по тому, яка в неї смачна Філейна точка, коли вона нагибається. Ну і Міла Йовович — це типічна зла уська, яка готова для того, щоб бути максимальним злом, на все натворити любе зло, щоб бути максимально злим. Ні, ну якби отут, отут в случаї з Міла Йовович і Катрінкою, я, в принципі, згодна, що це не такий уже і стереотип, як ми бачимо. Так, а чому цей фільм залетів, блін, в дві тисячі першому і дві тисячі двадцять другому, але не залетів в дві тисячі шістнадцятому? В чому причина? Причина якраз в цій жанровості, абсурду і людській психології. Що? Опять твоя психологія? Боже, да ти задовбав. Ага, бо зразковий самець або зулендер — це, як я вже знову кажу, вже третій раз, це ідеальний представник просто цього жанру театру абсурду, бо все якось нелогічно розкидано, і ці всі нелогічності і якісь несостиковки роблять одночасно геги, ну, тобто приколи, завдяки яким нам цей фільм подобається, але і одночасно з цим заставляють задуматися. Рівно така же фігня була в серіалі The Good Place, в найліпшому місці, знову про який я уже колись розмовляла. Тут якраз фішка театру абсурду в тому, що якраз люди показуються не як люди, а як оці, як маріонетки, відомі оцими маріонеточниками. А це якраз перша сцена, яка відкриває взагалі перед нами цей всесвіт. Оце такий злий модельєр Мутангу, Мубангу, ну, коротше, Вілл Фаррелл сидить такий, а перед ним там в таким в темній комнаті сидять вершителі судеб, сірі кардинали і кажуть: ти должен <coughs> иметь цього главу Малайзії. Не сам повинен це зробити, а це замість тебе повинна зробити якась маріонетка, максимально, максимально тупа людина. І оцей Вілл Фаррелл такий: Зулендер, я знаю, кого можна. Зулендер це буде робити. Тому що Бен Стіллер, якщо ви не знали, він і є режисер, продюсер, це все. Він головний ідейний вдохновитель цієї картини. І якраз Бен Стіллер одразу нам показує цю всю жанровість, абсурдність, людина-маріонетка, десятий клас, який ти прогуляв за гаражами. Також в театрі абсурду головний герой часто якийсь розтеряний, відлюдний, якось втратив своє місце. І це якраз головна тема, бляха-муха, двох фільмів, що дві тисячі першого класичного, що дві тисячі шістнадцятого. В першій частині Зулендер терпить крах після Гензеля і Гретеля. Я намагаюсь не повністю це все розказувати, щоб хоч чуть-чуть оставити вам, тим, хто не подивився кіно, щоб не прям сильно спойлерить. А в другій же частині він з Гензелем і Гретелем, там ви поймете, дуже погана Дуже погано кінчиться хеппі-енд першої частини, як виявиться. І, коротше, цей Зулендер, Гензель і Гретель, вони, коротше, оба провалилися і оба стали якимись задворниками, відлюдниками. Потім їх приглашають знову в модельний совіт, але потім вони розуміють, що вони відлюдники, але потім вони шукають себе, шукають, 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 кажуть дуже класну мисль, але потім знову її перекручують максимально абсурдно. Ну, як ви вже зрозуміли, чому вони перекручуються, вони це все перекручують. І відтоді ми знову маємо цих двох розгублених головних героїв, які постепенно знаходять своє місце. Так, а чому тоді друга частина настільки провалилася? Хоч вона мала навіть ще більший рівень гротеску і ще більше різних зірок, які стібались над собою, над індустрією і над цим світом. Чому у першій частині на I M D B рейтинг шість з половиною, майже сім, Metacritic їй поставили шістдесят п'ять, а в другій на I M D B там всього лиш чотири шість, чотири вісім, а на Metacritic там взагалі якісь провальні тридцять два тридцять чотири. В чому справа? Справа в суспільній масовій психології. Дивіться, справа в тому, що театр абсурду – це жанр, який виник у Франції п'ятдесятих років двадцятого століття. Тобто це повоєнний жанр. У людей банально не вивозила кукуха зі стресу. І щоб у людей якось почала вивозити кукуха, тодішні комедіанти, тодішні writers, писателі, поети придумали отакий от жанр, де вони піддавали наш абсурдний світ ще більше абсурдності, щоб з цього поржати, щоб люди поржали, блін, <laughs> ха-ха-ха, дивіться, який наш світ абсурдний. І щоб, виходячи з цього, наші кукухи ставало трошки легше. Так, стоп. А чого тоді перший Зулендер зібрав такі гарні бали і таку аудиторію? Так, давайте розбиратися, коли саме запрем'єрили цей фільм. А прем'єра цього фільму відбулась у вересні дві тисячі першого року. А що у нас ще сталося у вересні дві тисячі першого року? Дуже визначна подія для американської людини, та і взагалі для вестерніків, яка сталася у Нью-Йорку з двома башнями, близнецами. Так, Це була дуже визначна така подія в негативному сенсі, яка сильно пошатнула просто кукухи людей. І люди такі, блін, світ виходить не такий безпечний, як ми думали. Світ якийсь капець, блін, капець, як жить, а, капець, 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 капець. І якраз в цей час виходить Зулендер, зразковий самець. Фільм, який показує абсурдність нашого світу. І це успокаює кукухи. Масово успокаює вестернякові кукухи, типа, ха-ха-ха, дивіться, який наш світ смішний, абсурдний. І завдяки цьому фільм має досить такі гарні показники і на ай ем ді бі, і на Metacritic. Ну, тільки щось Rotten Tomatoes трохи підкачало, але, ну, то Rotten Tomatoes, там, що не ідеал ідеального, <laughs> воно завжди підкачує. Тобто масовій аудиторії цей фільм зайшов. Другий фільм зняли і випустили у дві тисячі шістнадцятому році. Що у нас було такого в шістнадцятому році? Ну, крім того, що Трамп став президентом, і демократи в Америці офігели з цього, в принципі, нічого і не було такого, щось, якогось такого трешу для вестерняків. Для них світ був як звичний світ. Він якраз вийшов з кризи дві тисячі восьмого року. Тобто мір весь був такий зажиточний, класненький, все всім хорошо, все всім всім комфортно. І тому вони, дивлячись на абсурд Зулендера, просто думали, боже, які вони дурні, їм що, заняття нема чим. Хоч якщо б в дві тисячі шістнадцятому у світі був би треш, його би, напевно, сприйняли рівно так же, як сприйняли першу стрічку про Зулендера. Тому що, ну, це допомогло кукухі прийняти зміни сучасного світу. А от в чому же ж причина тоді, що він зайшов зараз? Стоп, в чому? От якраз в тому, чому він зайшов тоді, в дві тисячі першому. Вестерняк розуміє, що його світ вже не такий, як був раніше. То, що десь там наступає грозна Катрінка, а українці якраз боронять світ від цієї <laughs> грозної Катрінки. Тобто у Вестерняка була корона, тепер у Вестерняка оцей навала орди зі сходу наступає на їх світ. І в Вестерняка теж починається оце картина світу, отак трясеться у нього перед очима. Ну і в українців то вона теж, звісно, трясеться, ну бо стільки потрясіння за цей год пережив.
Це, звісно, капець. І наша кукуха починає шукати, бляха-муха, де нам врятуватись, що робити, що робити, як спустити пар, як спустити пар. Опа! Комедія! Ще яка показує, наскільки наш світ нелогічний і абсурдний. Ідеально! А так як зараз головна медійна рушійна сила – це зумери, то це проходить через медіум культурний зумера. Почалися тіктоки, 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 тіктоки. Зараз цей тренд потроху перетікає уже і в Інстаграм, і вже в Ютуб перетікає. І навіть сам Бен Стіллер недавно дізнався, що бляха-муха, нічого собі, який Зулендер став вірусним у зумерів тіктокі. Тобто, може бути таке, може бути таке, я чисто припускаю, що, можливо, навіть вийде в найближчий рік-два якась короткометражка про Зулендера номер три, щоб закрити цю трилогію. Ну, тому що наш світ зараз дуже такий неспокійний. І що нам, що вестернякам треба щось, щоб спустити пар. І якщо Бен Стіллер зараз вирішить тряхнуть стариною свій порох в пороховницях, ягоди в ягодицях, то ми ще можемо отримати третього Зулендера, який оце вистьобує оцих всіх е, восточних востоків, які пруть. Ну, того що ж Бен Стіллер, він же ж, якщо ви пам'ятаєте, він за Україну, бо він приїжджав сюди в Київ, він фоткався з Зеленським, він там з ним обнімавкався, жамкався, е, ходив по цьому по Макарову такий. Тобто, е, я не здивуюсь, якщо оцей театр абсурду дуетний отримає завершення в Зулендері три. А що ви думаєте про фільм, про цей жанр, про мій огляд? Напишіть, будь ласка, це в коментарях. Мені було б дуже цікаво дізнатися вашу думку. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Так я буду знати, що отакі глибокі огляди, здавалося б, <laughs> неглибокого кіно дійсно потрібні аудиторії. Пока!